Дано, 20 років минуло з того часу, як ви вперше намагалися підкорити Євробачення.
Viva Maria, viva Victoria, Afrodita. Viva la vida, viva Victoria, Cleopatra.
Зараз стежите за конкурсом?
Звісно, я стежу за Євробаченням. Конкурс став сучаснішим, більш масштабним і грандіозним. Так багато країн зі Східної Європи доєдналися до Євробачення і, маю сказати, зробили його ще гламурнішим.
Що ви відчували, коли торік перемогла Кончіта Вюрст? Думки громадськості розділилися. Думаю, ви багато про це чули.
Мушу сказати, я трохи ревнувала до її перемоги. Але в будь-якому випадку я за дотримання прав людини. Кожен має право обирати, як йому жити. Сподіваюся, колись це зрозуміють і в Росії, де так запекло цькували Кончіту. Свобода самовираження переможе. Люди повсюди усвідомлять, що в цьому немає нічого кримінального. Ми такі, як є, і ми не злочинці.
Ви часто бували в Україні, навіть записали дуетну пісню із гуртом «НеАнгели».
Пусть ночи вместо дней, вместе мы будем сильнее. Нет любви моей нежней, нежней.
Так, я була і в Києві, і в Донецьку, і ще в багатьох дивовижних містах. І мені дуже шкода, що зараз Україна переживає такі складні часи.
Ви, напевно, знаєте, яка складна зараз ситуація у Донецьку.
Сподіваюся, скоро там запанує мир. Пригадую, як там було гарно. Я була навесні, саме розквітли дерева. Бажаю Україні бути сильною та єдиною.
Дякуємо за теплі слова.
А ще я хочу через вас передати величезні вітання Руслані. Дикі танці назавжди.
Україна! Я люблю тебя.